Різдвяні приготування, велике християнське свято за кілька днів відзначатимуть віряни. 7 січня православні та греко-католики святкуватимуть Різдво, або, як ще кажуть, День народження Ісуса Христа. Особливою традицією в надвечір'я Різдва є свята вечеря з 12 пісними стравами. Більше про різдвяні традиції наші кореспонденти.
6 січня українські православні та греко-католики відзначають Святий вечір. За традицією, за святковим столом збирається вся родина. Зі сходом першої зірки на стіл виносять головну страву – кутю. Запашну кашу хрещеники традиційно носять хрещеним батькам. Також до кожного дому приходять колядники, водять козу, прославляють господарів і бажають їм здоров'я та достатку. Всього ж на столі у святвечір має бути 12 страв, бо саме стільки було святих апостолів. Це останній день посту, тому і наїдки мають бути відповідними – жодного м'яса та алкоголю. Для родини отця Юліана Шеремети, настоятеля парафії Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, свято Різдва Христового також особливе. До народження Ісуса готуються заздалегідь. Дружина отця Марія вже точно знає, що стоятиме на їхньому святковому столі.
Що точно буде, то це в нас будуть вареники з вишнями, вареники з капустою, з картоплею, також оселедець.
А ще буде смажена риба, гриби, мариновані огірки та помідори. Традиція різдвяного святкування греко-католиків, говорить отець Юліан, нічим не відрізняється від святкування православних. Відмінності можуть бути лише у внутрішньородинних звичаях. Вони передаються від покоління до покоління.
У мене дідусь завжди говорив: дякую тобі, Боже, що дав пожити, дав дожити до цієї святої вечері, дай нам ласку дожити до наступної святої вечері.
Давня традиція їхньої родини, каже священнослужитель, також обов'язково поминати на святий вечір померлих близьких.
На святій вечері завжди ставилася тарілка для особливих гостей. Це особливі гості, це ті наші родичі, діди, прадіди, наші родини, яких вже немає в живих.
Після святвечора християни зустрічають Різдвяну ніч, а вже 7 січня святкують Різдво Христове. Вранці віряни йдуть до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Потому родина знову збирається на святковий, але вже не пісний обід та починає велику різдвяну гостину. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.